Вітаю, мене звати Антон Пшеничний, і це підсумки дня на НВ. Протягом наступних декількох хвилин будемо обговорювати найголовніші і найважливіші новини, які виникали в інформаційному просторі сьогодні. А сьогодні це, нагадаю, 25 квітня 2024 року. Поїхали! Поляки готові, а ось німці ні. Так званий паспортний скандал, тобто проблеми з видачею документів українським чоловікам призовного віку за кордоном, триває, не вщухає. І він знову підняв дискусію до іншої теми, до якої цей, ну, точніше, не скандал, взагалі ця тема піднімалася, і подібні випадки вже піднімали дискусію. Тобто почалося з обмеження консульських послуг, ну а тепер вже говорять про депортацію українців з чоловіків з країн Європи. Напередодні ввечері з'явилася заява міністра оборони, він же віце-прем'єр-міністр Польщі Владислав Косиняк-Камиш, про те, що Польща готова допомогти Україні повернути чоловіків призовного віку.
Koncepcje, rozkazy. Było tak jak przez wiele lat. Nigdy nie przypuszczałem,
І він сказав, що, цитую, можлива будь-яка підтримка.
że tak bardzo będę tęsknił za
Він дав це речення як відповідь на питання про те, як відреагує Польща, якщо Київ таки звернеться по допомогу в поверненні додому тих, хто може втратити право на перебування на постійній основі всередині цієї європейської країни. Ну і, звісно ж, це жваво обговорювалося далі. В ефірі Польсату він це заявив. Також цитата. «Я думаю, що багато поляків обурюються, коли бачать молодих українських чоловіків у готелях і кафе і чують, скільки зусиль ми повинні докласти, щоб допомогти Україні, зазначив він. І тут підключилася до цієї дискусії після поляків ще й Литва. Литві також допустили, що можуть допомогти Україні повернути чоловіків призовного віку, але необхідно подумати, як саме це буде відбуватися. Заяву зробив міністр оборони країни для видання «Делфі». Тут процитую. «Ніхто, звісно, не буде їх забирати і відвозити в Україну, цього не буде, але можна обмежити цих осіб у соціальних виплатах, дозволах на роботу, документах. Це варіанти, як я чую, і від польської сторони. Тож почекаємо і подивимося, який варіант вони запропонують. Можливо, він підійде і для Литви». Тут варто зазначити, що дійсно цю дискусію, принаймні зараз, цього тижня, першою підняла саме Польща. І якщо, ну, як бачимо, Литва вже дивиться на можливий досвід поляків, якщо інші країни будуть підключатися до подібної ініціативи, то також, я думаю, будуть дивитися на досвід поляків. За офіційними даними, в Польщі перебуває найбільше українських біженців, тому, можливо, вони хочуть подивитися, як там це буде працювати. Я хочу нагадати, що раніше така дискусія вже була, і навіть були певні перемовини на міжурядовому рівні, проте ні до чого так і не дійшли, і це все стихло. Після заяви поляків, литовців з'явилася інформація також з Німеччини, і це, до речі, інформація, заяви абсолютно полярні. У Міністерстві внутрішніх справ країни запевнили, що рішення МЗС України призупинити надання консульських послуг для чоловіків не вплине на статус біженців у ФРН. Відповідно, ніхто нікого і відловлювати там не буде по вулицях і так далі. І навіть документи німці готові якось видавати свої внутрішні. Тобто, якщо у українця призовного віку протермінований паспорт, закордонний паспорт чи інший документ, який він мав би і міг би поновити саме через консульства або паспортні сервіси, які працюють в низці країн, то поляки сказали, що ну окей, нічого, ой, німці, вибачте, сказали, що нічого страшного, ми допоможемо, будемо видавати внутрішні посвідки, які не лише дозволять перебування далі в країні в статусі біженця, а також дозволять переміщуватися всередині Європи або навіть за її межі, там, наприклад, ну, в Америку умовно. Тобто тут поляки... Що ж, поляки і поляки, тут німці, звісно ж, дуже сильно, ну, відрізняються своїми заявами від поляків та литовців. І гнати з Німеччини ніхто просто так нікого не буде. І тут варто зазначити, підкреслити, що німці навіть зацікавлені в тому, щоб українці залишалися всередині країни, тому що на урядовому рівні звучали в Німеччині заяви про те, що українські біженці вносять дуже великий вклад в німецьку економіку, вони її підживлюють, і німці навіть не проти того, щоб навіть після війни українці залишилися в Німеччині і отримали якийсь постійний статус, посвідку на проживання і так далі. До речі, і польська економіка дуже сильно бустернулась, піднеслася, прискорилася за рахунок українських біженців, тому що вони купують товари, тому що вони відкривають підприємства, роблять бізнеси. Ну, але, як бачите, полякам це не заважає робити різкі заяви щодо депортації біженців, чоловіків призовного віку, наголошу. Взагалі, вже третій день розкручується ця тема, і мій колега з Video NV Денис Рильський поспілкувався з Олександром Павліченком з Української гельсінської спілки щодо того, які проблеми взагалі можуть виникнути у українців через наявність протермінованих документів. Давайте послухаємо коментар фахівця.
Перебування з простроченим паспортом буде фактично порушенням, скажімо, міграційного законодавства, і це може стати підставою для того, щоб особу було видворено. Інша справа, що це видворення має відбуватися так само вже відповідно за рішенням суду, і це Певна процедура буде застосовуватися до особи, яка не захоче повертатися.
Також в тій же українській гельсінській спілці розкритикували саме часткові обмеження, адже дійсно, ну, жінки, наприклад, або там родини, пенсіонери, для дітей документи отримати можна і жодної технічної помилки не виникає. Тому тут дійсно, ну, дещо і може бути і справедливе обурення чоловіків, ну, принаймні скажіть прямо, що ми отримали вказівку зверху і так далі. Отже, в Гельсінській спілці кажуть, що це порушення прав людини. Мовляв, якщо б обмеження стосувалися абсолютно всіх жінок, дітей, літніх людей, чоловіків, всіх, всіх, всіх без винятку, то вони би не вважали це порушенням прав людини. А оскільки це стосується лише чоловіків від 18 до 60, від 18 до 60, вибачте, то це все ж таки порушення. Окупанти не припиняють, на жаль, ракетний терор України. Вибухи щодня лунають не лише на прифронтових територіях, а й далеко від лінії бойового зіткнення. Сьогодні Росія вдарила «Іскандером» по залізниці у Смілі, що на Черкащині. Уражено цивільну інфраструктуру, логістичне сполучення залізниці, будівлі. Вибуховою хвилею та уламками понівечено 47 приватних будинків. У багатоповерхівці поруч з місцем влучання повибивало дуже багато вікон. Про це повідомляє Черкаська ОВА. Ну, на жаль, нічого нового ми тут не бачимо. Це все катастрофічно і жахливо. На жаль, росіяни не припиняють ось так от тероризувати, ну, свої фактично терористичні дії, адже від майже всіх їхніх ударів ракетних всередині України страждають цивільні люди. Але при цьому періодично щось влучно палає і у наших сусідів. Я вже, чесно кажучи, не знаю, як їх можна називати, бо вчора YouTube образився на абсолютно звичайну фразу щодо сусідньої країни, зрозуміло якої країни, ну нічого в тій фразі не було, але у нас почалася перевірка нашого відео через це. Ну, але то таке. Сьогодні в російському Омську раптово спалахнув склад з нафтопродуктами. Тамтешні джерела не дають жодних деталей, не кажуть про якісь безпілотників, ну, от начебто просто запалало. Але російськими телеграмами якраз і шириться це дуже яскраве відео. Ця пожежа через характер диму видно, що це палають саме якісь горючі матеріали. Розуміємо, що склад нафтопродуктів – це тонни палива, і зрозуміло, що ліквідувати таке загоряння, ну, насправді дуже складно. Знову хтось десь там необережно покурив. На таких об'єктах з вогнем треба бути обережнішим.
Не так страшні чужі воші, як власні гниди. СБУ затримала крота ФСБ, який після наведення російських ракет по Харківщині хотів втекти через лінію фронту на позиції окупантів. Його затримали поблизу лінії бойового зіткнення на Куп'янському напрямку перед спробою перетнути цю лінію бойового зіткнення. На окупованій території його вже чекали, прям мали зустріти російські куратори. Інформатор, до речі, на жаль, колишній строковик однієї з військових частин Сил оборони, який напередодні звільнення пішов на співпрацю з ФСБ. До такого кроку його начебто спонукали батьки, які перебувають на тимчасово окупованій території, через яких начебто його і завербували. Мені здається, що такі дії під час війни мають каратися максимально жорстко. Не стану озвучувати, як саме, тому що це знову-таки YouTube може заблокувати, але ви розумієте, про що ми говоримо, бо, ну, щонайменше емоційні реакції в соцмережах українців на подібні факти, ну, свідчать про те, що ну, звичайного ув'язнення, мені здається, недостатньо. Якщо спиратись на судову практику, скільки ж може отримати такий зрадник, по факту зрадник, то, ну, років на 15 така людина може сісти, адже саме такий термін отримало подружжя агентів ФСБ з Херсона за коригування ракетних ударів росіян по медичній інфраструктурі міста. Про це, до речі, саме сьогодні повідомила Служба безпеки України. Я сподіваюся, що такого зрадника буде чекати справедливе покарання. Декілька днів не може минути без того, щоб Росія не застосувала свою відому техніку ядерного шантажу. І тут новин по темі аж дві. Перша. РФ буде готуватися атакувати Польщу, якщо там з'явиться ядерна зброя. Цитую. Відповідні об'єкти точно стануть ціллю, і в нашому військовому плануванні вони будуть на передньому плані. Так сказав заступник міністра закордонних справ Росії Сергій Рябков. Можете побачити його обличчя неприємне. Треба сказати, що цей неповажний пан в російському МЗС зазвичай і озвучує ось подібні лякалки для Заходу. Робота в нього така, ось так він робить. Ну а на додачу РФ заблокувала в Радбезі ООН проєкт резолюції США щодо ядерної зброї у космосі. До речі, якщо бачили такі новини з заголовками, там, наприклад, там було США, там щось там, США пропонує ядерну зброю, пропозиція США щодо ядерної зброї в космосі. Реально може здатися, що США такі, да, ми хочемо супутники вивести з ядерною зброєю. Насправді ні, зараз я поясню, про що ця новина. Росія застосувала право вето у Раді безпеки ООН та заблокувала підготовлений США та Японією проєкт резолюції про те, що ядерну зброю у космосі розміщувати не можна. А Росія каже, можна, вето. Нагадаю, що Росія і досі На третьому році війни, в 2024 році, країна, яка захоплює чужі території, вона й досі має право робити якесь вето. Тобто, ви розумієте, якщо є рішення там усіх країн, окрім Росії, вона просто каже ні, і все, рішення блокується. До речі, якщо говорити про це голосування, то за документ проголосували 13 з 15 країн, членів Ради безпеки. Китай утримався, окей, утримався, але окей. Росіяни вдало використовують, ну вони сказали ні, все, вето. Вони вдало використовують ядерну космічну лякалку як засіб тиску на США, але питання в усьому цьому глобально інше. І навіть не щодо вето, а щодо того, що взагалі Росія робить в Раді безпеки ООН. І наостанок трохи про негоду. На Київщину після ясного і теплого ранку налетів циклон. Спочатку регіон засипало рясним градом, користувачі соцмереж фільмували, як це відбувалося. Ну, доволі такий він немаленький, як арахіс, навіть трошки більший. А після того, як цей град закінчився, в деяких точках регіону ще й почалась сильна злива. Настільки сильна, що зливоприймачі просто не встигали справлятися з обсягами води, яка поступала. І вулиці та машини, які на них перебували, пішли під воду. На відео ви можете побачити автовокзал Фастова. Там чоловіки, будучи по коліна в воді, все ж намагалися врятувати свої авто. Місцеві ЗМІ повідомляли, що схожу картинку через сильну зливу спостерігають і в одному з районів столиці. Ну, дійсно так сталося. Небо почорніло, дуже швидко все пройшло, але трошки шкоди наробило. І це всі головні новини, про які я хотів розповісти сьогодні. Нагадаю, що мене звати Антон Пшеничний. Я закликаю вас дивитися наші випуски, можете подивитися минулі, якщо забули, пропустили. Також підписуйтеся на YouTube-канали Radio NV та Video NV. Я нагадаю, що ми виходимо щодня після 19-ї на обох майданчиках. Ну і хочу нагадати, що Radio NV і Video NV – це не лише про підсумки, а й про дуже багато корисної, цікавої інформації та аналітики. Тож заходьте, підписуйтесь і на інші, точніше, підписуйтесь на наші канали, а переглядайте ще й інші відео, нам буде дуже приємно. Ну і, звісно ж, закликаю всіх заходити в коментарі і обговорювати ті новини, які вас найбільше зачепили.